Друзі, всім привіт! Моя вам порада, як зекономити 30 тисяч гривень. При настанні мінусової температури на автомобілях Volvo XC90 замерзають задні замки. Вартість одного 12 тисяч, плюс 3 тисячі встановлення. У моєму випадку права дверка не відкривалася зовсім, тому почав розбирати її зсередини. За допомогою маленької шиночки зміг відкрити язичок. Дверка відкрилася, далі все дуже навіть просто. І ось замок у мене в руках. Відразу я побачив, що на ньому дуже багато піску. Стара смазка вже зовсім була неефективною, вона випадала кусочками. Взявши очисник тормозів, я добре все там промив, вимив всі залишки старого мастила. Це я мастив, коли замок стояв ще на дверцятах, але це зовсім нічого не дає. Це спеціальний брудовідштовхуючий спрей для замків. На жаль, я не знімав відео, як відмив замка. Але для вас, щоб ви розуміли, потрібно просто брати великою кількістю цього спрея і намащувати його на всі рухливі частини замка. Просто брати і заливати його. І тоді буде все працювати. Це я робив фото, щоб потім зібрати все назад. Встановлюю ручку і дверка зібрана.
Так, зараз відео. Чи працює моя схема? Ну, все працює. А тепер так. Так, працює. На вулиці мінус 7. Супер. Мінус 8 навіть.